Всім доброго ранку, всіх рад бачити на каналі. Так, трішки появилась <clears throat> ранкова вільна секунда чи хвилина. Вирішив е, трохи засняти, що відбувається, що де, як, що ми, куди ми движемося, як то кажуть. Да? На даний момент вранці проснувся і вже є добре. Е, ну, якось так. Я думаю, зараз більшість українців так проживає і нічого ти з цим не зробиш. Так. <clears throat> Наближаються жнива, потихеньку готуємо склад. Зараз підемо, вам покажу. Також е, покажу плівку, яку купили, покажу, що в сараї відбувається, кого зараз ріжемо. І засніму трохи кухню. Трохи розбомбили все. Працюємо. Так, зараз вам покажу ще е, зараз біля отого бившого колишнього складіка, що ми його зробили із вагончика. Да? Е, порозкидав, зараз покажу вам. <clears throat> Дивіться, порозкидав вже все ж таки є і яд, і те все, щоб миші оце попідмітаю, і воно, виходить, ну, не дуже плотно прилягало є до, до підлоги. І трохи, бачите, понагризали кукурузки. Ну, то нічого страшного. Ми мишок витравимо звідси, все це діло видуємо і будемо робити тут все ж таки майстерню, так як ми і планували. Це трохи залишку ще з ремонтів. Е, покажу вам. Так, там у нас ракушняк. Кому потрібен ракушняк, то тут по місцевості двадцять гривень штучка. Приїжджайте, забирайте. Там залишилось десь близько сто двадцять — сто тридцять штук. Плюс-мінус. Так, що ми ще зробили? Ми ось кучу піска цю здвинули в сторону, щоб не заважало нам завозити зерно, працювати. <clears throat> Тому що перед цим трохи вирівняли тут підлогу в складі. Завезли тридцять п'ять тонн піска і трохи розрівняли. Так, маємо ось тут таку ситуацію. Ось така плівочка. Це ця плівка, що з рукавів. Зараз вона від, відлежується, вирівнюється, ми її ще розправимо, розтягнемо. І таким чином будемо завозити сюди зерничко. Що нам саме необхідно? Нам необхідно завести певну кількість, плюс-мінус, да, для того, щоб весь рік ми були з зерном. І коли ми завеземо це все діло по жнивах, то ціна на те саме м'ясо, сало, на нашу продукцію, плюс-мінус, вона буде е, стабільніша. Звісно, е, все ж таки це все залежить ще й від ринку, яка ціна і цінова політика буде. Тому тут таке діло не Непредсказуєме, я б сказав би, да? Непередбачене. Але, але плюс-мінус затариться зерном необхідно. Якось так. Так, вибачайте, хтось дзвонить зараз. Так, продовжуємо відео, бо дзвонили за продукцію, зробили замовлення. До речі, на, на, нагадую, що знизу до відео буде посилання на нашу групу в Viber, де ми виставляємо, що ми маємо або що буде реалізовуватися. Також просто пишіть на Viber, робіть замовлення, предзамовлення. Все це діло без питань відправляємо як по Україні, так і в Європу. Ну, якось так. Тому, е, також, кому потрібна є на, отака плівочка, дуже якісна, жодної дірочки немає, бо я пройшов її, продивився, дуже міцна. І в минулому році, он, дивіться, ви ж бачите, там ще в мене відходи кукурузи залишилися. Е, вологу не потягнуло, все нормально зберігалося, взагалі жодних питань. Тому якось так. Також, можливо, хто тут наші місцеві, хто недалеко від мене проживає і займається вирощуванням зернових, а саме цікавить фуражна пшениця. Дзвоніть, пишіть, домовимося по ціні. Я думаю, до мене в Чутово буде легше привезти, чим везти в Ваці. Опа. Приїхали, висипали, як то кажуть, да? І поїхали. Так, що у нас тут? Тут ми хочемо зробити ось так, продовжити забор. Тут ворота будуть. Ширина воріт чотири метри. Саме ця ширина нам дозволяє, щоб трактор проїхав, виорав, чи ще щось зробив, зробив і все. Щоб зробити, як кажуть, повністю, щоб було все обгороджено. Не люблю, як ото не обгороджено. Я люблю, щоб все чотенько було, рівненько, гарненько. От тут ми зробимо ворота, зваримо, і буде досить таки непогано. Так, пішліть в сарай, зустрінемося там. Так, продовжуємо наше відео, і ми вже в сараї. Так, кого ми на даний момент вирізаємо? Ми вирізаємо ось цю партію свиней. Це тут наші з-під кантера поросятка. Тут уже двоє одненького зарізали, одненьку ми відбирали, одібрали, кое-що десь ще попробуємо, подивимося на експеримент. Пізніше я вам все це діло покажу, розкажу. Ось такі пацики. Пацикам по шість місяців. Вага потужна. Так, це ті, що ми недавно відлучали. Уже їм треба поїлку піднімати. Якщо піднімаємо поїлку, значить що? Значить, вони ростуть. І це вже є непоганий знак. І це є добре. Значить, ми, як то кажуть, на правильному шляху. Так, тут також кабасики наші.
І це ландрас плюс дюрок. Свині потужні, непогані. Е, подобається мені те, що вони високі на ногах. Вони трішки тугіші, як то кажуть, але вони е, тугіші в рості в тому плані, да? Але вони з часом набирають дуже гарну вагу. По них виход, в мене колись свині були, вони, вони високі на ногах, да, вони довше ростуть, але тоді вони своїм виходом дуже радують. Тому рекомендую покривати ландрас, покрити дюрком, бомба виходить. От такі справи. Е, по живій вазі, що в нас жива вага? Якась взагалі така ситуація цікава. Одні беруть по сімдесят гривень, другі по сімдесят п'ять гривень, другі по вісімдесят гривень, другі по вісімдесят п'ять. Скажу так, що стабільної живої ваги ціни на живу вагу свиней у нас немає. Якось хто як здумав собі, так і взяв. Той приїхав через рулетку взяв, той приїхав через ваги взяв. Ну, хто як зумів, так і взяв, скажу так. Да? Тобто тут е- більш питання до тих, хто продає, чим до тих, хто бере. Вони приїжджають, подивилися, та отут отак даємо стільки-то грошей. Або да, або ні, все. Тобто, от такий зараз, е- отака зараз ситуація, да? Так, зараз вам підемо по зернових ще давайте поговоримо. Що по зернові? Е- жнива ще не почалися. Всі чекають їх. Чекають такі, як я, щоб щось купити на цілий рік. І чекають також пайовщики. Пайовщики вже, я знаю, дзвонять деяким. Алло, Серьо, давай плати. Оце саме гірше. Але є цей Сергій, товариш, трішки сам винуватий, тому що в нього фактично вся земля не оформлена договорами. В договорі чітко прописано, що розрахунок за орендну плату проводиться до грудня. Все. Або в грошовій формі, або в натуральній. Тобто зерном, як раніше, да? Ну, це така справа кожного. Так, пішліть, покажу вам трохи ремонт по кухні. Що робимо, що плануємо. От таке коротеньке відео. Так, по ремонту. От так це все зараз виглядає. Все ще не дороблене. Але що саме головне, що ми розібрали піч. Бачите, добавили робочу зону. І буде чудово, тому що ми пішли більше в переробку. Просто продати кусок якийсь сала, м'яса — це одне, а зовсім інше його все це діло трохи переробити. Давно ми вже цим, як то кажуть, і займаємося. Е, і тією ж самою тушоночкою, і паштетом, плюс додавались копчення, плюс там є ще пару варіантів, е, що можна додати в наш асортимент.
М, Якийсь там вид, може, колбаси додати. Ну, працюємо над цим. І для того, щоб все це діло реалізувати, потрібно було вже. Це питання вже стояло давно. І було прийнято рішення розпочати роботу. Тому маємо на даний момент такий результат. Більш детально вже ж пізніше, що тут у нас вийде, покажемо. Або може, можливо буде, по можливості будемо заснімати, показувати. Але на даному етапі зараз покажу. Ось все це виглядає так. Зараз стіни сохнуть для того, щоб перейти до іншого етапу. Тому ось таке коротеньке відео. Працюємо. Всім всього найкращого.